Одна сусідка в іншої запитує: "Слухай, а що у тебе так помідори добре ростуть?" А інша відповідає: "Так ось захожу в теплицю гола, і помідори червоніють, дивлячись на мене". Пробуй теж так зроби. Через тиждень знову зустрілися. Ну що, як ефект? Та ось з помідорами ніяк, зате огірки поперли. Іване, ти мене любиш? Звичайно. А заради мене зламаєш берізку? Зламаю. А вербу? І вербу зламаю, любов моя. А сосну? А сосне ж то весь ліс переламаю. Лікарю, лікарю, як він? Ви знаєте, він у важкому стані, у нього обширний інфаркт, переломи. Я можу з ним поговорити? Ні, на жаль, це неможливо. Якщо ви щось хочете йому сказати, скажіть мені, я передам. Запитайте в нього, я здала на права. Привіт, а що в тебе з оком? Звідки фінгал? Та це ми з Галькою йшли з дня народження вночі, а з підворіття мужик виходить, чисто гопнік, і каже: "Є закурити?" Ну я, розуміючи, що буде далі, відразу без розмов їбашу його по яйцям і добиваю в голову. Ото ти там Mortal Kombat влаштував, а фінгал то у тебе звідки? А фінгал від Гальки, я ж не знав, що це батя її був. 9 ранку, двоє мужиків купують горілку, до верхівки пляшки прикріплений пакетик з горішками. Чергова рекламна акція. Перший: "Дивись, тут ще й горішки є". Другий: "Це щоб від білки відкупитися, коли прийде".